Нехарактерні, ба навіть зависокі температурні режими Карпатського регіону тримають у напрузі всі служби реагування на надзвичайні ситуації. Цьогорічна зима з помірними температурами може мати негативні наслідки. Протягом тижня синоптики прогнозують відлигу.
К 12 числу в горах температуры будут близко нуля, практически везде, минимальные. А максимальные в горах, опять же, где-то в пределах 3-5 тепла. Активное снеготаяние начинается при 5 градусах тепла. Те осадки, которые будут выпадать, особенно вот, ну, я не беру 1000 метров и выше, а то, что пониже, они, безусловно, будут влиять на состояние снежного покрова. И там, где этот снег еще сохранился, будет сберегаться лавинонебезпека.
Зміна сезонів як циклічна система. Цьогорічна малосніжна зима не надто порадувала лижників. Завдяки належному сервісу обслуговування, відносній дешевизні, туристи таки відкрили сезон наприкінці січня.
Мені тут подобається, мені близько сюди їхати. Ціни помірні серед тижня. Ну і нормальні спуски штучні. Погано, що другий підйомник не працює. Хочеться вище поїхати.
Шкода лише, що друга траса закрита, там набагато кращий краєвид, Татри видно.
Між тим, власники гірськолижних витягів бідкаються, що терплять збитки і очікуваних прибутків не надолужити.
Мы потеряли новогодние праздники, мы потеряли перед Новым годом, мы потеряли после Нового года целый месяц. Вот. Естественно, это колоссальные убытки.
Відпочинок в горах – ризик для нерозважливих. Попри постійне інформування рятувальних служб про правила поведінки у високогірних районах, щороку в Карпатах губляться любителі зимових видів туризму.
На сьогоднішній день ви бачите, що які погодні умови, це у нас є полонина Драгобрат. У нас вже були цього року три випадки, що там загубилися люди. І також ми Боржавські полонини, це однозначно. В прошлому році ви знаєте, що у нас там були прикрі випадки сходження лавин, де загинули, на жаль, відпочиваючі.
Найбільш загрозливим явищем під час перебування в горах є сходження лавин. Головне управління ДСНС в Закарпатській області постійно інформує про лавинонебезпечні ділянки в гірській місцевості.
Ми обстежуємо маршрути найбільшого скупчення людей, туристичні маршрути, проводимо моніторинг обстановки, яка зараз є в горах. Звідти ми складаємо Плани на наступні тижні.
У зимовий період надзвичайно великий ризик травмуватися виникає на дорогах. Через ожеледицю збільшується кількість ДТП і травмуються пішоходи. Травмпункти працюють в посиленому режимі. З відлигою додалося роботи комунальним службам. З дахів будівель звисають бурульки, які щомиті можуть травмувати перехожих. Зараз люди стали більш обачними через постійне інформування через засоби масової інформації.
То зараз нульова температура, то дійсно може падати.
Да, мы в курсе.
Так що ми в курсі і
Бережемся, подальше стараемся.
Считаете это проблемой, да? Ну як?
Я думаю, в нашем городе проблемы вот под ногами — это гораздо круче, чем то, что над головой.
Да, бо сніг не перебирається, а зараз почне танути, то буде вода, тільки взуття псується.
Позаяк очистити від бурульок всі об'єкти в місті майже неможливо. Комунальники закликають ужгородців вирішувати питання самотужки, де це можливо. Для Закарпаття взагалі знаковими є стихії, особливо в ранній весняний період. Обласний штаб із запобігання надзвичайних ситуацій готовий протидіяти можливій стихії. Масштабність повеней і їх наслідки в попередні роки вказали на важливість готовності реагування всіх екстрених служб.
За рахунок коштів Європейського Союзу впроваджена система оповіщення частини мешканців прикордонних населених пунктів, які проживають у зоні можливого підтоплення вздовж річок Уж, Тиса, Латориця. Забезпечено комплексне проведення випробування цієї системи.
У зв'язку з прогнозованою відлигою про високу можливість паводків заявили обласні водники. І рятувальники, і працівники басейнового управління вже підготували насосні станції для відкачки води та постійно моніторять кількість опадів та рівень води у закарпатських річках.
Всі служби, які задіяні при пропуску паводків, чи то зимою, чи весною, вони завжди готові. Я хотів би інформувати, що відбулося засідання обласної комісії, де ми комплексний план затвердили. Там практично записані всі завдання, які повинні робити всі галузі, в тому числі і водне господарство. Зараз всі схеми оповіщення, всі структурні підрозділи приведені в таку ситуацію, що ми у випадку паводку всі підрозділи трансформуються і виконують основне завдання – це для того, щоб пропустити паводок любої величини з найменшою шкодою для людей, для народного господарства.
У післяпаводковий період додається роботи і санепідеміологам. Підтоплення сільгоспугідь та дворогосподарств несе серйозну загрозу забрудненням водних ресурсів. І завжди існує ризик спалаху інфекційних хвороб.
Ну, ми є область, яка становить ризик при весняній водопілля, і однозначно наша служба, як і суміжні служба з Міністерства з надзвичайних ситуацій і заклади охорони здоров'я, ми готуємося до цього. Ми маємо організаційний комплекс заходів, завжди є відповідні розпорядчі документи. Ну а безпосередньо виконавці, люди обізнані, проведені навчання, сформовані бригади на рівні первинної ланки, які мають проходити і допомагати і в подвірних обходах, і проведення протиепідемічних заходів, і того ж знезараження джерел водопостачання.
На часі епідеміологи занепокоєні рівнем захворюваності на грип та ГРВІ. Епідпорогу не досягнуто, але прогнозований пік захворюваності, що припадає на кінець січня, початок лютого, ще не минув. Минулого тижня до лікувально-профілактичних закладів області звернулося 3186 осіб з приводу захворювання на ГРВІ та грип, що на 541 випадок більше у порівнянні з попереднім тижнем. Серед захворілих майже 70% становлять діти віком до 17 років. Госпіталізовано 4% від усіх захворілих – 132 особи, з них 111 – діти. Показник захворюваності на грип та ГРВІ серед населення області становить 25 на 10 тисяч населення, що на 74% нижче епідпорогу. Лихоманить не тільки природу, неспокій і на валютному ринку. Нацбанк України запустив у четвер антикризову програму, від якої, власне, і залежатиме ситуація з курсом валют. В рамках програми було прийнято дві постанови за номером 48 та 49. Постанова номер 49 тимчасово забороняє покупку на міжбанку валюти з трьох причин: для дострокового погашення іноземним кредиторам валютних кредитів і фінансової допомоги, для часткового покриття резервів страхових компаній і для здійснення іноземних інвестицій українськими компаніями. Найголовніше ж, банкам забороняється купувати валюту для громадян більш ніж на 50 тисяч гривень, якщо вона після цього буде перераховуватися за кордон. З цього правила буде лише кілька винятків. Обмеження не торкнеться закордонних платежів за навчання, лікування, поховання, судових витрат, пенсій та соцплатежів.
Зараз немає підстав стверджувати, що це довгостроковий тренд. Ми впевнені, що найближчим часом короткостроковий надлишковий попит на валюту знизиться. Ринок почне працювати в більш вузькому коридорі курсових коливань. Те, як скоро це відбудеться, залежить в тому числі і від наших з вами спільних дій. Ми не вперше переживаємо схожі події і завжди виходили з цих подій достойно. Сподіваюся, що нинішня ситуація не є виключенням.
Надмірна реакція на будь-які ринкові події на ринку лише на руку спекулянтам. Не варто піддаватися їх впливу. Тому саме сьогодні Національний банк України посилює моніторинг, контроль над динамікою ринку з метою зниження спекулятивного попиту. Саме сьогодні Національним банком впроваджуються тимчасові правила, які повинні стабілізувати валютний ринок.
Всі ці заходи дозволять різко скоротити виведення капіталу з України, що почався через політичну нестабільність ще наприкінці 2013 року.